Розкажу одну історію. Ця війна тривала шість років. Головокомандувач цієї країни не знав, що робити з цим. Коли стало відомо, що країна втрачає свої позиції у війні і потребує дипломатичного рішення. І лідер цієї країни відмовився від перемовин і посилив мобілізацію. Цей лідер ввів ще більшу цензуру на ЗМІ, що привело до більших конфліктів та більшої розрухи. Цей лідер не втрачав в собі сили і вирішив знизити мобілізаційний вік, і пішли на передову і діти, і старі. Далі дії головокомандувача стали ще жорсткішими і не терпіли компромісів, а особливо критики в свою адресу. Замість того, щоб прислуховуватися до порад міжнародних дипломатів і шукати компроміси, він проводив політику на своїх особистих інтересах, що викликало незадоволення у партнерів і взагалі у всієї спільноти. І врешті-решт від нього всі відмовилися, так і не спрогнозувавши, що буде далі. А коли від нього всі відвернулися і країна просто потерпала у крові, ось до яких результатів все це привело. Було втрачено майже половина населення всієї країни. Інфраструктура була майже зруйнована, а сільське господарство взагалі не могло забезпечити навіть самих себе. А країна втратила близько сорока відсотків своїх територій. Хоча мала можливість заморозити цей конфлікт набагато раніше і не втратити так багато територій. Людська міграція погрузила цю країну в економічний хаос. І все це відбувалося тисяча вісімсот сімдесятого року, а країна ця, Парагвай, нічого не нагадує, пиши в коментах.